Дорогі друзі, сьогодні, тридцятого грудня о двадцятій нуль нуль по італійському часі, зустрінемося з вами у моєму відкритому телеграм-каналі для того, щоб розібрати питання нового законодавства, яке передбачає продовження тимчасового дозволу на проживання. Покажу вам статті з декрету, які говорять, що треба на запит буде йти в квестуру, адже поки що від квестури немає жодних офіційних даних, вони нічого поки що не знають. Ось, е, покажу іншу статтю, яка регулює дещо до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого двадцять п'ятого року, тобто продовження тимчасового дозволу на проживання до дві тисячі двадцять шостого року березня, а продовження всієї допомоги для українців до тридцять першого грудня двадцять п'ятого року. Тому приєднуйтеся!